Актор – це живий механізм, це мікровсесвіт, який працює завдяки своїй внутрішній силі, впевненості, вірі і любові до своєї справи. Але де це все народжується? Звідки беруться ці дивовижні відчуття, коли тебе постійно атакують, коли ти живеш в безперервному русі, коли на тебе впливає зовнішнє середовище, зовнішні фактори, чинники? Де це все береться? Все починається з імпульсів. Саме тоді, коли ми звертаємо увагу на оці внутрішні спалахи, які тривають, мені здається, менше, ніж секунду, саме тоді створюються щирі та дивовижні речі в будь-якій сфері. Ми часто ігноруємо імпульси, тому що швидкість, потік. Але потрібно вчитись це робити, потрібно вчитись помічати себе і помічати джерело, з якого все береться, з якого береться наш новий день, нова дія, нове творіння. Коли актор починає діяти за імпульсами, починає випромінюватись енергія, яка може виходити за будь-які межі. Тобто, коли ми починаємо довіряти собі, відчувати себе, вивчати свій внутрішній світ, то зникають кордони, зникають межі, і тоді починається мистецтво. Тобто актор припиняє грати, і в кадрі починається життя.